Відсвяткувати Новий рік без похмілля. Дуже часто казкову атмосферу свята, на яку так довго очікуєш, можна зіпсувати великою кількістю випитого алкоголю. Як провести бурхливу ніч і при цьому прокинутися у доброму самопочутті 1 січня, або ж як допомогти організму, відчувши похмілля, для вас ми підготували поради від лікаря.
Найголовніше – не рятуватися алкоголем наступного дня. Рекомендовано пити якнайбільше води. 2-3 літри в залежності від ваги пацієнта, вона дійсно допомагає. Якщо немає супутньої якоїсь гастроентерологічної або нефрологічної патології, то будь-яку воду, представлену на полицях магазинів, можна вживати. Можна просто чисту фільтровану воду вживати, і вона так само допоможе, як і мінеральна, але обов'язково вона має бути не газованою.
Якщо народні методи не допомагають, тоді варто рятувати свій організм від похмілля медикаментами. Одними з найдієвіших сьогодні вважаються сорбенти, до того ж у аптеках їх чимало.
Дуже широка лінійка представлена сорбентів зараз. Єдине, що у наші громадяни знають чорне активоване вугілля, так? Насправді не бажано чому? Тому що треба дуже велику кількість препарату цього приймати. Зараз є і ентеросгель, і біле вугілля, і сорпектин, і мультисорб, і максисорб. І, в принципі, при таких ситуаціях після новорічного столу, так, це не має значення. Тобто будь-який сорбент, який подобається, який є в фарммережі, він підійде насправді.
Про негативні наслідки отруєння алкоголем знають чи не всі херсонці. А ось як рятуються. Власними антипохмільними рецептами діляться глядачі телеканалу «Херсон Плюс».
Первый мой совет – это перед тем, как сесть за стол, нужно выпить 2-3 таблетки панкреатина. Это работает всегда на 100% для того, чтобы не переесть и не перепить. Эта таблетка впитывает в себя, вот, видимо, все лишнее, и как-то тебе становится на утро легче. Но если вы переели или уже перепили, что, в принципе, само собой разумеется, ведь Новый год, значит, нужно купить пак боржоми, <laughs> пролежать целый день с мандаринками, с чем-то кисленьким и просто отдохнуть, дать возможность выйти всему этому лишнему из вашего организма.
Новый год – это встречи с друзьями, шашлыки и много разного алкоголя. Утром, конечно, состояние отвратительное. Изначально я пытаюсь подсаться пивом или другим алкоголем. Также много сплю. Зачастую мне это помогает. В крайнем случае могу выпить много минеральной воды или таблетки. С этим вариантом точно все будет ок.
Це курячий або овочевий супчик зранку. Він чудово заряджає, Полегшує життя. Ну а десь за годинку-дві випити кави.
Просто потихоньку восстанавливаем свой обычный режим, обычное питание, больше воды. Ну и, в принципе, потом буквально через пару дней, вот я даю себе эти пару дней, первое, второе, чисто отдохнуть, не нагружаю абсолютно организм, и потом, в принципе, возвращаюсь в свой обычный режим, обычные тренировки, обычное питание.
На Новый год я предпочитаю пить шампанское, вино или коньяк. Да, после этого утром очень плохо, очень болит голова, легкая тошнота. Но в таком случае я иду сразу в горячий-горячий душ, я пью горячий черный чай, очень-очень крепкий. Мне всегда это помогает. Но я стараюсь отказаться от алкоголя, я стараюсь отказаться от жирной еды. Если мне это не помогает, то в таком случае тогда я только могу принять медикаменты, и спустя какое-то время мне становится легче.
До речі, головний біль, спрагу, нудоту й інші наслідки похмілля взагалі можна уникнути, якщо дотримуватися кілька правил до та під час відпочинку. Наприклад, гарно поїсти перед вживанням алкоголю або пити багато води.
По-перше, спиртне не слід змішувати. Якщо вже вибрали вино або горілку, то вживати або вино, або горілку протягом всього вечора. Між вживанням спиртних напоїв і їх доз треба робити перерву як мінімум в 30-40 хвилин. Щодо того, з чим поєднувати. Не слід вживати жирну, смажену, так звану важку їжу, улюблені нашими громадянами салати з майонезом і тому подібне. Краще вибирати якісь білкові страви на кшталт риби або м'яса запечених, але не жирних і не смажених. І поєднувати зі свіжими овочами найкраще.
Крім похмілля, також поширеною проблемою новорічних свят вважається переїдання. Декілька зайвих скибок хліба або порція калорійного салату і важкість у животі забезпечена. Лікарі запевняють, результатом зайвого вживання їжі нерідко стають проблеми травної системи, але і тут неприємностей можна запобігти.
Найголовніше, я думаю, це помірність у всьому. Тобто можна їсти, але потроху і з розумом, так? І знову ж таки, якщо це середньостатистична людина і вона не буде переїдати, або переїсть і допоможе собі ферментним препаратом на кшталт креазиму, креону, панзинорму, так, це виправдано, але в таких адекватних дозах, не так, як наші громадяни люблять пити панкреатин в низьких дозах, який насправді зовсім не допомагає. В адекватно підібраних дозах ферментні препарати з останнім ковтком їжі, звичайно, допоможуть.
Пам'ятайте, що хороше самопочуття та чудовий настрій залежить тільки від вас. Дотримуйтесь у всьому почуття міри і незабутні новорічні свята гарантовано.